Чи справді Ілон Маск збирається до Москви?
Так, хорошо. Чи збирається Маск в Росію? М, Маск чим-то зайнятий. У нього зараз якась там робота, дуже багато нагальних запитань. Сказати, що він прямо туди збирається, ні. Але що хочу сказати, якийсь візит може нанести, е, і то, ну прям ну дуже-дуже мало ймовірно і при розкладі, коли туди треба, не знаю, там, знаєте, заїхати і щось дійсно зробити, якусь презентацію або представити, і, і, і все. Або щось запустити там. І по суті, все. Ну це прям, ну це прям, ну це прям буде нонсенс, звісно, якщо він все-таки туди приїде.
Чи вплине на економічну ситуацію в Р Ф дванадцятий пакет санкцій Є С проти Росії?
Так, ну що, ну, це із серії "Світ помахає пока", ну прям дословно. Ам, що хочу сказати. По суті, да, відчутно для них це буде, повпливає на кількість грошей, які вони отримують і на які можуть розраховувати. Це все є. Ну, там ще будуть більш якось начебто персональних санкцій на персони. А, вот, е, м, повпливати на економічну ситуацію, да, стопудов, тільки от що я хочу сказати. Воно все равно недостатнє. От як ти не крути, воно все равно якесь недостатнє. Недостатній вплив, недостатньо зажато, недостатньо прижато. От, от якось так.
Чому Вірменія відмовилася від виходу з О Д К Б?
О, ну тут послухайте, ну тут надавили. Ну тут прям надавили, тут прям, прям пригрозили, прям надавили, прям, прям пообіцяли, що в них буде неспокійно і що їм буде, і що їм буде не дуже хорошо. І причому пообіцяли, скоріш за все, з Росії, тому що е, сигніфікатор цього, в общем-то, Путіна є. Тобто, скоріш за все, Росія показала свої зуби, і Арменія поки що трошки присіла. Не, як то кажуть, знаєте, не час. Поки ще не час. Поки що, якщо вдруг що, вони не зможуть, скажімо так, дати достойний отпор або не можуть е, чувствувати себе в безпеці, якщо послідує якась агресія після виходу із цього. Тобто, щоб звідкись вийти, треба кудись для них увійти, знаєте, щоб е, їх хтось прикрив, якщо що. Отак от якось.
Що обговорював Зеленський з президентом Словаччини під час нещодавніх переговорів?
Тут, е, давайте так, тут скоріше про знаходження якоїсь все-таки співпраці. Це, можливо, навіть не про якусь військову допомогу, а про співпрацю як таку, да, е, економічно-риночні відносини, як то кажуть. А, вот, тут більше про це. М, Прощупування, конечно, почви по поводу о, військової допомоги було. А, вот, із серії там, а, чи, чи можливо повпливати, якщо там а, вирішує, не знаю, якась парламентська більшість і так далі про цю всю допомогу. Тобто, наскільки можна повпливати, наскільки можна виправити, умовно кажучи, ситуацію. А вот, але здебільшого тут все-таки мені кажуть про а, економічно-риночні стосунки.
Чи приєднаються перевізники Словаччини до блокади українського кордону?
Є дуже висока ймовірність, чесно кажучи. Є дуже висока ймовірність, але я так думаю, що ми встигнемо десь що-то, що-то где-то порішать для того, щоб попередити цей вступ до блокади. Тому що в мене падають закохані в плані того, що підтримають, підтримати цю блокаду. О, ну, можуть, а, но все-таки, думаю, тут не встигнуть. Ми все-таки щось вирішимо. Думаю, буде так.
Чи відмовилася Росія від планів будувати залізницю в Крим через територію України?
Це скоріше приостановка. Якщо зараз там будівництво все-таки загл... Я повного, повної відмови я не бачу. А якщо там щось все-таки застопорилось, то це у нас через те, що ми поки що затихли, тому що не знаємо, що і як буде далі. Ми не розуміємо, яка далі буде атмосфера, щоб просто, знаєте, то залізничні колії, в общем-то, не знаю, не розтягали, не розбомбили, в общем-то, і так далі. Ну, щоб просто даремно не витратити гроші. Поки що це зупинка, скоріше.
Чи будуть налагоджені стратегічні партнерські зв'язки між Україною та країнами Африки протягом півроку?
Достукатися до Африки буде достатньо, хочу вам сказати, тяжко. Я поки що, поки що сказати про більш ніж робочі моменти нічого не можу. Тобто робочі моменти налагоджені будуть, а от е, якісь такі стосунки, відносини в наш бік, це дуже тяжко і це затяжна, затяжна робота.
Чому все більше західних журналістів вихваляє Путіна в публічному просторі?
Потому що, по-перше, а, потому що у мене тут рыцарь пентаклів, значить, ну що, що вам сказати? Проплачено, проплачено, а, і проплачені є люди і в дружніх країнах, і не в дружніх країнах, які можуть писати якісь оці штуки. Для чого? А, а возможно, там скоро вже виборчі моменти, возможно, треба для своїх же людей е, сохранить моменти впливу, і що хтось ще десь його там все-таки підтримує і нахвалює. Тобто не можна дати світу плюнути на нього, і щоб десь ще хтось, окрім, а, в общем-то, болотів, розказував, який він хороший все-таки і правильно все робить. А вот, то есть це, це у нас якісь проплачені більш-менш предвиборні кампанії, около того.
Чи вплине на перебіг війни призначення нового командувача С С О?
М, Ну, я тут не скажу, що воно якось вплине. Робота буде йти своїм чередом. А, все буде, як то кажуть, да, по, по сабжу і так далі. Тобто я не бачу тут якихось прям дуже великих змін. Ну, в мене їх прям, прям, прям великих нема.
Чи закриє С Б У кримінальне провадження проти Фаріон?
Ой, ну воно таке, що я хочу вам сказати? Ну, ну воно, ну воно ніяке. Воно буде тягомотне, ми про то забудемо, потім воно, скоріш за все, закриється. Сказати вам про якусь відповідальність, що її притягнуть до якоїсь відповідальності, ні, але скоріше, як то кажуть, е, або будьте тихіші, або думайте, думайте ясніше, що робите. От, от по суті, і все. Тобто це більше психологічна відповідальність, да, там на щось надавили, десь щось е, заборонили, і, і все, це не, це не щось таке прямо.
Чому Іран відмовився підтримувати Хамас у війні з Ізраїлем?
А, ну, пон- ну потому що игра не стоит свеч, як говорять, да? Игра не стоїть свеч, дуже високі ставки, а, це для них е, ще більше, ще глибше загнати себе в глухий кут, а, нижче спуститися, в общем-то, в розвитку і так далі. Вони і так е, пі- е, санкційна достатньо країна, а то, ну, тут, тут взагалі це для них, в общем-то, смерті подобно.
Чи вплине візит Сі Цзіньпіна в США на перебіг війни в Україні?
У мене майже всі карти перевернуті, одна, м, одна пряма і та про недовольство. Тобто, ну, ні, не вплине.
Чи обговорювали Байден та Сі Цзіньпін війну в Україні під час особистої зустрічі?
Обговорювали, але це не був порядок денний. Ну, я, я говорив про те, що ця зустріч не буде на одному з каналів, казав, що ця зустріч не буде про нас і, і, і за нас, і так далі. А, о- о, йшла про нас мова, але в, знаєте, подытожим, в оконцові, як то кажуть, і, в общем-то, і, в общем-то, і там більш все-таки косвенно, все-таки косвенно. Ну, от і все. Ну, тут, тут для нас, ця зустріч для нас, саме як для нас, да, для України, там, для війни, деокупації, по суті, нічого, е, нічого воно і не, і не принесе. Там єдине, що могло обговорюватися, це то, що, як, як уже і зазначили, да, щоб Китай не дуже підтримував, в общем-то, Росію. Ну, це єдине і, по суті, все.
Чи дійсно США та Китай найближчим часом відновлять військову комунікацію на високих рівнях влади?
Ну, є такий момент у мене все-таки, все-таки в мене падає, але давайте так, комунікація налаштується не так швидко, і такі взаємовідносини достатньо такі плотні, тісні і так далі, теж це не, не швидкий момент. А будуть свої, в общем-то, несогласия, будуть свої точки зору, і оце все, але початок, початок буде покладений.
Чи справді представники НАТО наполягають на відновленні переговорів між Україною та Р Ф?
Висловлюють вони все одно цю думку, не дивлячись на те, що президент все-таки говорив нам про те, що там ніхто не може цього вимагати. Да? Вимагати може не може, але робити такий вигляд, коли все зрозуміло, або робити таку мармизу, коли все зрозуміло, да? Типу йдіть договарюйтесь. Оце от можна. І думка тут все-таки така є, і думка тут все-таки може ходити кулуарами, і, в общем-то, в общем-то, а як то кажуть, знаєте, вербально і пасивно-агресивно до нас до цього все одно, в общем-то, і, і будуть підштовхувати.
Чи справді Пентагон в обхід санкцій закуповував російську нафту?
Щось цю інформацію трохи не так. Щось з цією інформацією трохи не так. Тут не закупівля, тут, можливо, діючі договоренності ще, які не вийшли, там контракти, або обязаловка, або виплачування якихось, в общем-то, ем, не то щоб процентів, а скоріше дол, ну, долгов там і так далі. Тобто в нас тут у нас тут більше мені кажуть почему-то про остаточное сотрудничество, чем про то, що він в обхід санкціям, значиться, закупав, закупає, не знаю, там і сотрудничає. Тут у нас більше, в мене як мінімум, більше про остаточное сотрудничество.
Чи загрожують санкції Угорщині, яка разом з Р Ф будує нову АЕС?
А, що хочу сказати, це обговорюється, це обговорюється, над цим думають. Тут м, щось стараються, в общем-то, в общем-то, зробити, але що хочу сказати, на даний момент почему-то санкцій я тут і не бачу ближнім часом. А, це може бути моментом, наприклад, що Угорщина ще щось, якщо викине, от тоді її будуть давити якимись санкціями. Якщо вона буде там, не знаю, а ставити палки в колеса, як то кажуть, да, по прийняттям якихось рішень, от тоді можуть е, давити санкціями. Тільки через це, тільки через це, що вони будуть з Росії якусь там станцію, я поки що, як мінімум, ще докладаю карти, санкцій не бачу. Не бачу я заборон.
Чи вирішить Америка проблему нестачі ресурсів для допомоги Києву?
Я би не сказав, що Америка просіла в ресурсах, якщо ми саме про гроші. Ну, ладно. Все-таки просяд є. Просяд є, а, не такий великий, а, над ним працюють. Сам момент полягає в тому, що нам дають менше грошей не тому, що у них немає тих грошей, не тому, що вони нам нічого не можуть дати, а тому, що, я ще раз повторюю, у нас в якомусь випадку нам не дуже довіряють саме грошові суми. От і все.
Чому США саме зараз вирішили виділити кошти на розслідування воєнних злочинів Р Ф?
Угу. Прийшли якісь зміни і прийшла, прийшов момент, в який можна виділити на це кошти. Тобто, умовно кажучи, нам затвердили якісь пакети а, допомоги, нам, а, там під, підраховують свої можливі виділені на нас гроші, і вони, в общем-то, сидять і в концові, знаєте, як то кажуть, здача осталася від магазина, в общем-то, і ми вирішили направити ці гроші на розслідування злочинів. Тобто видався зручний момент, умовно кажучи, лишні гроші, а, вот, і, і щось запрацювало, щось запрацювало, щось має роботу, або якийсь правовий момент, або щось ще, щось запрацювало, що можна це зробити.
Чи вдасться росіянам швидко сформувати нові штурмові загони для війни в Україні?
Тут прям так і кажуть, що а, а, нагнати людей і зробити з них штурмові загони, да, звісно, вони можуть, умовно кажучи, хоч завтра. Умовно, да?
Але якість, якість роботи, якість цих штурмових загонів буде, ну, як би це сказати, да, і не хочеться знецінювати ворога, тому що а, він є, тому що о, якби він несе лихо. От, але якість тих штурмових загонів буде не, ну, якщо ми дивимося з якоїсь більш-менш професійної точки зору, то, ну, якість не дуже. От в оконцові це безголові, безголові чуваки, які несуться на своїх демонах, умовно кажучи. А, тобто сформувати можуть, але це їм, по суті, не дуже допоможе.
Чи справді на Луганщині суттєво посилився партизанський рух?
Е, в чому, ну, в мене от карти показують зразу сонце. Е, скоріш за все, посилення партизанського руху, тут же сила, тут же перевернута королева мечів, тобто, е, скажімо так, посилення партизанського руху є. А, скоріш за все, цей партизанський рух буде укріплюватися і зробить свій прекрасніший, хочу вам сказати, вклад до, до деокупації.
Чи справді росіяни використовують заборонену хімічну зброю проти Зе Ес У?
По-перше, і використовують, і будуть використовувати дуже, дуже різного, дуже різного виду, дуже різної направленості. І тут як? Тут чим тяжкіше, чим тяжкіший напрямок для них, тим більше вірогідності того, що будуть використовувати саме заборонену хімзброю. А вот. І на деяких, в общем-то... А, ні, тут трошки не так, як я хотів сказати, мені кажуть. А, хоча тут, в общем-то, закину такий момент, що на деяких, можливо, відступах, коли їм доведеться відступати, не знаю, там, як вони там колись написали, да, на більш вигідні позиції, можливо, ще тоді теж а, будуть робити отаку, навіть не знаю, як би це сказати, в общем-то, не, не матюками. Отакі погані справи, в общем.
Чи справді С Ш А суттєво збільшили військову допомогу Ізраїлю замість України?
Я знову повторюю, знову, вже рази в п'ятдесят, я повторюю, що е, С Ш А і Ізраїль на інших домовленостях, на ближніх домовленостях, на закоханих прямо, да, це вже не партнерство, це вже більш ніж партнерство. І да, їм допомога буде більш е, Не знаю, там обширною, плюс правове, правове поле, тобто по якихось договорам, документам, не знаю, домовленостям вони мають їм допомагати, вони мають їм передавати, наприклад, ту зброю, яку не можуть передати нам, не знаю, якісь там технології і так далі. Да, е, допомога зараз Ізраїлю буде, як то, як то би сказати, да, більш, більш грандіозною, чим наша. Ну, тобто, воно, воно просто інше, да, його більше і воно просто інше. Вот, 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 вот так.
Чи стане прем'єрка Естонії новим генсеком НАТО?
Ну, дивіться, тут карта закоханих, в принципі, падає. Це для неї дуже добре. Це для неї дуже добре навіть е, рицарь Пентаклів. Тобто в нас тут ми щось несемо, не знаю, може свою ідеологію, може свої якісь там, умовно кажучи, наративи. В неї достатньо багато шансів, щоб стати, е, щоб стати генсеком НАТО. Ну, де бо і плюс падає імператриця. Тобто в неї достатньо багато шансів, аби посісти це місто.
Чи вплине на економіку Р Ф те, що Сербія підписала газовий контракт із Азербайджаном замість Росії?
М, ну, от вам обходні путі, окольні шляхи. А що хочу сказати, да, вплине. Це прям, ну, як сказати, удар для них хороший, я вам хочу сказати, але знову ж таки, що правильно. А, от, от хочеться мені вже сказати, що, знаєте, воно вже скоро розвалиться, вони такі бідні, нещасні, що грошей в них нема, але вони там, бляха, є. А от, поэтому, на жаль, це знову таки не та ситуація, яка би дуже-дуже їх підкосила, але тим не менш, воно від е, бюджету російського буде прекрасний, класний мінус, за що ми дуже раді.
Про що намагався домовитися російський олігарх Абрамович зі спонсорами Путіна?
Ну, тут про, ну, тут більше про грошові історії. Хотів би я сказати, що він намагався договоритися про те, що все, давайте, в общем-то, заканчивать і так далі, да, грошей нема, всім, всім нехорошо і так далі. Ні. Тут все-таки про якісь грошові історії, про роботу, про заробітки, про деньгооборот, як то кажуть, да, і дивно, але про співпрацю зі світом. Тобто тут таке відчуття, що за спиною о, о, хтось собі, представники Росії, хтось собі хоче або, Подготовить, давайте так, соломки для м'якого падіння, або е, хочуть люди якось піти, може, це підсанкційні, наприклад, люди, да? Може, це якісь люди, які ограничені в чому-то, тому що у нас світ не дуже нас сприймає. Хочуть собі якимось, якимось вообще чином придумати, як можна далі сотрудничати зі світом, і якщо, наприклад, вони там виїжджають, виходять, не знаю, там вилітають зі своєї країни, то щоби мати змогу почувати себе такими ж олігархами і десь там далі, і десь не, ну, поза Росією. Тобто в мене якось так. Це до функціонування, можливо, їх бізнесів, до функціонування, там, не знаю, тих схем, може, відмиву, яких у них є, і оце все. Тут більше трошечки про своє особисте.
Чи розширить Є С список заборонених до експорту російських товарів?
Тут якесь скорочення, скоріш за все, буде, але я би не сказав, що прям таке, від якого, знаєте, Росії буде якось так незручно. Тобто я би не сказав, що зараз буде е, щось там настільки скорочено, щоб Росії не, не було би так незручно, щоб вона там щось прям таке, ну прям таке щось відчула. Зараз. Це м-м, ні, ну, в общем-то, ні, настільки ні.
Чи демонтують всі пам'ятники Пушкіну в Україні протягом наступного року?
Так, значить, ну, протягом слідуючого року, да, буде де, дерусифікація, давайте так це назвемо, в общем-то, буде, буде обширнішою, буде більшою. А, тобто там, в общем-то, буде прекрасно.
Чи буде Угорщина блокувати вступ України в Є С і наступного року?
Угорщина всіляко буде намагатися нам заблокувати вступ до Є С. Це по-перше. По-друге, що хочу сказати. Є дуже прекрасна ймовірність того, що на Угорщину знайдуть, знайдуть важіль тиску. Що що-то, в общем-то, з Угорщиною можуть або запропонувати, або зробити, або, в общем-то, давай, давай, давай меня, не, не мінятися, давай сотрудничать, і тобі же краще буде сотрудничать. Тобто в нас тут момент той, що якщо буде, чим більше, давайте так, чим більше вона буде випендрюватися, тим більше на неї будуть тиснути. Хоче вона того чи ні, Україна буде в Є С.